Я дякую за цей чудовий день. Моє серце відкрите для вібрацій світла. Я приймаю світло Творця, що тече через кожну клітиночку мого єства. Я з'єднана з джерелом любові, що завжди живе в мені. Я промінь єдиного безумовного джерела, і я вдячна, що в природі є всі дари, які допомагають відновленню і зціленню. Моя свідомість розширюється у довір'ї. Я у повному захисті вищих світлих сил. Моя енергія чиста і непорушна для чужого впливу. Я довіряю божественному плану, моя сила в любові і творінні, і ця сила незламна. Я знаю все, що мені потрібно знати. Я реагую спокійно на будь-яку інформацію. Моя внутрішня тиша непорушна. Мої почуття – мова моєї душі. Я відкриваюсь внутрішній мудрості з довірою і ніжністю. Я приймаю знання, що приходять зсередини, як істину, бо все, що приходить з глибини мого серця, справжнє і мудре. Дякую, що дивлюся на світ з любов'ю. Дякую за внутрішнє сонце, що світить у ритмі гармонії і краси. Я чую голос своєї інтуїції крізь ясність свого сприйняття. Я довіряю внутрішнім знанням, і у кожному моменті відчуття власної присутності я завжди бачу істину за межами ілюзій людей. Я чую себе і я знаю все. Моя душа – провідник, що веде мене шляхом благодаті. Я – усвідомлене божественне полум'я, яке пробуджує світло у серцях інших людей.